Наші вітання, команда Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку, друзі. Маємо для вас ще одну чергову новинку, яка заїхала до нас на майданчик. От прямо буквально 3 дні тому заїхав цей автомобіль. Це у нас Renault Kangoo електричне ZE. Тобто електричне Renault Kangoo в грузовому варіанті і в довгій базі. Максимально довга база в даного автомобіля. Значить, ця автівка у нас приганялася з Європи, а саме з Швеції, з класним станом цей автомобіль у нас. І батареєю 33 кВт, ємність батареї 33 кВт, і орієнтовно цей автомобіль може проїжджати у нас десь до 200 км запас ходу даного автомобіля. Отже, зараз по автомобілю, як завжди, ми пробіжимося, глянемо, що там по комплектації, по зарядочках і так далі, замір лакофарбового покриття і, звичайно, по стану автомобіля. Хоча стан автомобіля тут є дуже хороший, того що в цього автомобіля всього-навсього 31 тисяча оригінального пробігу. От, і цей пробіг є підтверджений у нас офіційним дилером по Renault, вона пробивається, автівка заїжджала, обслуговувалась, так що проблем з підтвердженням пробігу абсолютно тут ніяких немає. Отже, по самому автомобілю, ще раз, чистий 2019 рік, 31 тисяча пробігу, електричне Renault Kangoo в довгій базі. Погнали. Що ми маємо по цьому автомобілю? Значить, зразу дивимося по зарядочках. Зарядка ось тут у нас до автомобіля, звичайна, тип 2 роз'ємностей. Звичайно, не швидкісна, а звичайна зарядочка є в даному автомобілі. І плюс в комплекті до автівки йде зарядка на 220 вольт. Зараз ми глянемо, де вона. А, ще комплект коліс навіть йде в подарок. Так що це дуже добре. І де ж це у нас та зарядочка? А може і нема зарядочки. Ну, менше з тим мала бути зарядка. Я не бачу принаймні зарядку, але менше з тим я зараз уточнимо по зарядці. От, в общем, тип 2 роз'єм зарядки в нас є. Далі, що в нас ще по комплектації біжимося? 33 кВт батарея. А, і ще в нас іде великий плюс цього автомобіля, того що в нас є оригінальне мокре вебасто встановлене. Ось бачите, лючок. Тут ключиками відкриваємо звичайний дизельний бак і заливаємо сюди солярку. І в зимовий період часу солярка витрачається на обігрів автомобіля. Того це реально є дуже класно, того що вона підвищує саму вашу подорож, як то кажуть, сам ваш кілометраж, скільки ви можете проїхати на автомобілі. Ось так. Того, що від вебасточки ви грієтесь від солярки, а на електриці ви собі вже просто пересуваєтесь. Ви не витрачаєте батареї для обігріву самої автівки. Так, що в нас є? Просте мультикермо в нас є, Bluetooth можна підключити, кондиціонер є, це вже добре, вебасто є у нас, магнітолка.
Ось два ключі в комплекті, парктронічки позаду є в нас, так що плюс-мінус ось такий варіант. От, більш тут такого особливо нічого немає. Запускаємо, бачимо 31 563 по пробігу, ой, по пробігу дав даного автомобіля. Так, є, це сказав, це сказав. Що ж тут ще такого? Вебасто сказав, зарядки сказав, батарейки сказав. Мішелінка резина стоїть, нова, відповідає повністю цьому пробігу. Ще з 15 розміру колеса в нас. Літо резина. Да, 21 року, бачите, нова резина, кінець 21 року. Так, є, що ще, що ще, що ще. Це сказав, парктроніки сказав. В принципі, все. Зараз швиденько по лакофарбовому покриттю пробіжимося. Вон, бачите, ZE 33 електрика. Пробіжимося по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння. 109 капот, 118, тут крило пластикове, стоїчка оця 117, дверка пасажира 115 у нас, висувна дверка у нас 114, 110, заднє праве крило у нас 92,4, 121, 111, задні двері у нас 107, 111, 83,3, бачите, крапочка є, ліва сторона у нас 94,5, бачите, да, 94,5, 95,3, 113, 111, 98,6, 109 і дах у нас 107, 106. Так що, бачите, весь автомобіль є в оригінальному окрасі. От, ніяких моментів немає. Кажу ще раз, нормальний клас, свіжий автомобіль на хорошій, як то кажуть, батареї. Так, є. Ну і по слідах по експлуатації, особливо тут я не бачу ніяких там критичних, некритичних моментів, того що, ну, цей пробіг відповідає цьому автомобілю, і тут сколів немає. Понятно, машина не літала. От, по кузову я не бачу ні вмятин, ні подряпин. Дивимося разом з вами. Десь, ага, по задня права. Заднє праве крило трішки така вмятинка є на задньому правому крилі чуть-чуть. Так, тут все добре, позаду по автомобілю також все добре, все рівненько. І ліва сторона рівна, без подряпин. По салону, мабуть, ви вже бачили трішки його. Салон також ідеальний. Ось так все виглядає водійське сидіння. До речі, сидіння з підігрівом йде кермо.
Торпеда сама. Ще одне сидіння, КПП. Ось тут якісь речі возили, да, типа бумаги, ще щось поцарапалось трошки. Ну, така оця ніша, да, а так все абсолютно є в нормі. Чисто, гарно, автомобілі не палили. Та ну що, ну, новий автомобіль, 300 тисяч пробігу. Так що, друзі, ось такий у нас варіант є для вас. По ціні, чесно скажу, не пам'ятаю, от, але під відео ми напишемо вам ціну на даний автомобіль. І що, по будці, будка ось в такому стані, грузове відділення. Значить, ще раз праві дверки, понизу ось тут, ліві дверцята у нас і сама будка. Чик. Ось в такому стані. І зимова гума, до речі, в комплекті на дисках. Домкрат, ключ. В общем, друзі, реальна ціна буде хороша, це 100%. От, кому що не сказав по цьому автомобілю, чи не допоказав, чи комусь якісь там питання виникли, так само набирайте. Все вам розкажу, допокажу. От, в принципі, все. Всім гарного дня. І не забуваємо, що в нас є послуга доставки автомобіля в ваше місто, можемо вам без проблем його пригнати, привезти цей автомобіль до вас. Так що, друзі, всім гарного дня, буде на зв'язочку. Пока-пока.